Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про тварину, а яку ви дізнаєтесь, відгадаючи загадку. Сірий і кластий, хоче вівцю вкрасти. Так, це вовк. Вовк – це хижа тварина, яка має гарну зовнішність. Вовки дуже схожі на собак. Вони мають видовжені тіла, сильні ноги та гострі зуби. Вовча шерсть може бути різних кольорів, від сірого до каштанового, але завжди відзначається м'якістю та гладкістю. Взимку вовки тримаються в зграї, ватажком є досвідчений і розумний вовк. Ці тварини спілкуються за допомогою виття. Вовки відомі своєю швидкістю та витримастю. Вони полюють на різних тварин, таких як олені, зайці, миші, птахи. Вовк-хижак, який живе в лісах, він дика тварина. Морда вовка витягнута, широка і дуже виразна. Хвіст довгий, товстий і опущений вниз. Хутро у вовків густе і довге, що складається з двох шарів, допомагаючи зігрівати їх в зимову пору. Будучи ночними тваринами, удень вовки відпочивають в різних природних укриттях, зарослях і неглибоких печерах, але нерідко використовують нори інших тварин. Вовк-мисливець здатний здолати звіра в десять разів важче його самого. Його єдина зброя – це ніс і гострі зуби. Вовки – турботливі батьки і дуже розумні тварини. Вони дбають про вовченят, а інші вовки зграї.